Вітаємо всіх учасників нашої школи здорового харчування. Сьогодні у нас перша лекція в нашому проєкті, і ми будемо говорити, чому ж, власне, харчування настільки важливо для нашого життя і для нашого здоров'я. Я Тамара Мартиненко, лікар-терапевт, клінічний нутриціолог.
І Малюта Галина, один із кураторів школи здорового харчування, сертифікований нутриціолог. Зараз буде в нас демонстрація екрана.
І ми розпочинаємо. Чому ж все ж таки здорове харчування так важливо для здоров'я? Тому що вже давно люди зрозуміли більше, що здорове харчування – це все ж таки фундамент здоров'я. І ставлення до їжі – це не про якісь модні дієти, чи списки дозволеного, чи списки забороненого, тому що ви знаєте, що в давні часи термін дієта, воно походить від грецького слова діаїта, що в перекладі означає спосіб життя або режим. Лікарі того часу, зокрема Гіппократ, стверджували, що здоров'я людини залежить від її способу життя та звичок, і вони радили тоді вже своїм пацієнтам дотримуватись певних правил харчування та фізичної активності, щоб підтримувати гармонію в тілі та душі. Ми можемо знати всі теорії світу, читати етикетки, рахувати нутрієнти і водночас залишатись в напрузі, в хаосі, коли йдеться про харчування. Дуже часто не розуміємо, скласти тарілку, що туди покласти, щоб це було для здоров'я. І мова не про якісь, я ж кажу, чарівні пігулки чи продукти, чи черговий якийсь список суперфудів, а про стабільність і ритм, про регулярне харчування, щоб воно було повноцінним, з жирами, клітковиною і білками, з достатньою кількістю вітамінів і мікроелементів. Їжа, яка підтримує, а не виснажує. Це і є превентивний підхід, не чекати, коли тіло скаже «я більше не можу», а дбати заздалегідь.
Ну і давайте відслідкуємо з вами шлях бутерброда в нашому організмі або як харчування впливає на здоров'я. З першого шматочка їжа стає учасником неймовірного процесу. Вона проходить через весь наш травний тракт, розкладається на складні хімічні елементи і сигна- подає сигнали організму. Кишківник не просто всмокту-, всмоктує нутрієнти, він передає інструкції нашим клітинам. Наші мітохондрії, тобто станції енергії і Д Н К, отримують дані про те, чи є у тіла ресурс для відновлення, для е, процесів і тому подібне. Організм інтерпретує цю інформацію, вирішує, вирішуючи, що ж робити – спалювати жир чи накопичувати його, дати вам енергію чи відправити в режим сонливості. Коли в продуктах, які ви їсте, бракує належної інформації, тобто продукти бідні на поживні речовини, Або надається неправильна інформація, так як сучасні продукти харчування багаті на штучні інгредієнти, надається багато, забагато інформації, тобто є надлишок поживних речовин, наше тіло може починати працювати неправильно. А якщо ж ви надаєте своєму організму ту інформацію, яка призначена для травлення, засвоєння, для метаболізму, у вас є можливість запобігти, контролювати та навіть лікувати хронічні захворювання.
Давайте зараз розберемо коротко, для чого нам взагалі їжа. Забезпечення, по-перше, забезпечує організм енергію, тобто енергетична функція. Доставка в організм, які впливають на психоемоційний стан, мотиваційно-сигнальна функція, забезпечує речовинами для росту і відновлення наших клітин і органів. Це будівельні речовини, це перш за все білки, менше жири і ще менше вуглеводи приймають в цьому участь. Далі мінерали для будівництва кісток і тут, тобто пластична функція. Утворюються регулятори з їжі, регулятори обміну речовин, тобто ферменти і гормони. Сюди вже в нас потрібні нам білки, вітаміни, мікроелементи. Це регуляторна функція. Здатність організму протистояти дії шкідливих факторів. Це і білки, і вітаміни потрібні, незамінні жири, обов'язково омега три, омега шість, омега дев'ять, мікроелементи, залізо і цинк – це імунорегуляторна функція. І необхідна їжа ще нам для чого? Для одужання і попередження рецидивів, тобто реабілітаційна функція. І задача в нас стоїть накормити організм так, щоб забезпечити всі ці процеси і всю нормальну роботу всіх органів і систем. Ваша їжа – це ваш ключ до довголіття. Ця фраза належить Лісі Москоні, дослідниці жіночого мозку, і я повністю з нею погоджуюся. Правильне харчування – це не про неусвідомлені якісь бездумні дієти, а про підтримку гормонального балансу, захист від запалення, стабільну енергію, здоров'я мозку, кісток і краси.
Ну і трошки статистичних даних. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, здоров'я людини залежить на сімдесят відсотків від того, що вона їсть. Розвиток та прогресування більшості захворювання, захворювань, таких як серцево-судинні захворювання, онкологічні, цукровий діабет, ожиріння, ураження кісток та суглобів, теж залежить напряму від харчування. І за даними Міністерства охорони здоров'я України є такі статистичні дані, дані, що дві третіх усіх хвороб українців і близько вісімдесят шість відсотків смертей зумовлюють хвороби, спричинені неправильним харчуванням. Знову ж таки, ці ж самі цукровий діабет, онкологія, серцево-судинні захворювання, хронічні хвороби органів дихання. Чому це саме так в Україні? Тому що харчування більшості українців є висококалорійним за рахунок вуглеводів і жирів низької якості. Правильне харчування може знизити ризик смерті на п'ятдесят процентів. Неправильне харчування збільшує ризик смерті в два рази, що скорочує взагалі тривалість життя приблизно на шість років. Тобто їжа – це молекули, які можуть працювати або в плюс, або в мінус для вашого здоров'я.
Ну і ще трошки про захворювання, яке спричиняє зайва вага. Ви почули, як багато захворювань може із-за цього бути, але тут хочу трошки зупинитися буквально на ожирінні. Це захворювання, при якому збільшується маса жирової тканини і порушується обмін речовин, уражаються органи та системи і розвивається харчова залежність. Але чому саме на зайвій вазі? Ви знаєте, от ви бачите тут таке фото, дуже таке позитивне, дівчата, які мають зайву вагу, і це я взяла з таких форумів боді-позитива. І дуже часто позиціонується, от, що це якби просто якась така косметична особливість, але я думаю, що всі люди, хто мають уже не просто зайву вагу, а ожиріння, це, звісно, завжди вибір людини, але вони повинні чітко розуміти, чим вони ризикують і що може бути в результаті от такої зайвої ваги. Які ж медичні ускладнення ожиріння? Це вони охоплюють практично майже всі системи організму. Це і діабет другого типу, і серцево-судинні захворювання, гіпертонія, інфаркт, інсульт може бути, це онкологічне захворювання, і це особливо рак грудей і товстої кишки, захворювання суглобів, артрити, остеоартроз, печінки, розвивається жирова хвороба печінки, і причому вона непомітно розвивається, тому що печінка вмирає мовчки, вона не дає дуже довго ніяких скарг. Далі. Захворювання можуть бути травної системи та репродуктивні розлади, безпліддя, причому у жінок з зайвою вагою може бути і синдром полікістозних яєчників. Ну і ще дуже таке неприємне ускладнення, це так як порушення нервової системи і депресії, причому які важко лікуються. І такі ускладнення, звісно, значно знижують якість життя та тривалість життя. Які ж основні принципи харчування, яким воно має бути? Звісно, ми будемо це розбирати на протязі наших всіх наступних лекцій і спілкувань, але зараз коротко, які основні принципи харчування. Воно має бути збалансованим, різноманітним, нутритивно щільним, забезпечувати надходження всіх макро- і мікронутрієнтів, обов'язково з контролем вітамінів, вітамінів В, Б три, Б дванадцять, вітаміна С, обов'язково з контролем омеги три і магнію, тому що це саме найчастіші дефіцити, які зустрічаються у жінок. Воно має бути пре- і пробіотичним, тобто з клітковиною достатньою кількістю, з інуліном, з квашеними, ферментованими і кисломолочними продуктами. Воно має обов'язково бути протизапальним, тобто достатня кількість омега три поліфенолів, а поліфеноли – це ягоди, какао, кава, зелений чай, оливкова олія, горіхи, насіння, льон, зелень. І все це має бути присутнє у вас не від якогось випадку до випадку, а регулярно. Антимутагенне, тобто воно має бути багатим на галову кислоту, на цистеїн, на ліпоєву, на поліфеноли, знову ж органічними формами селену. Це цибуля, чесник, перець, капуста, брокколі, також чай, гранати, шпінат, бразильський горіх, гриби і вівсянка. Тобто ви зрозуміли, тарілка у вас має бути різноманітна і бажано різнокольорова. Чим більше кольорів, тим вона здоровіша.
Ну, і ми з вами проговорили про основні аспекти. І я думаю, кожен із вас зрозумів, що їжа – це такий головний пульт керування нашою гормональною системою. Від того, що лежить в нашій таріл-, тарілці, буде залежати, чи буде інсулін тримати енергію в балансі, чи злетить до неба кортизол, чи будуть в гармонії ваші естрогени, лептин і гормони щитовидної залози. Саме про це з прикладами харчування, з розрахунками ми будемо говорити на нашій школі здорового харчування. Попереду у нас цікавий шлях, можливо, будуть сумніви в когось, але я бажаю кожному з вас зійти, н-, е, дійти до кінця і не зійти з дистан-, з дистанції. Я думаю, що не прагніть ідеальності, не вс-, не у всі, у кожного буде свій шлях, але в маленькі щоденні дії, які ми будемо робити, це завжди вони перемагають і краще, чим якісь о-, одноразові великі зусилля. Дозвольте собі отримати результат на цій школі. Вітаємо всіх ще раз і до зустрічі на наших заняттях.